Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили. Зробіть, будь ласка, розклад на Тетяну, це, напевно, Тетяну Чорновіл. Зараз я буду так трошечки, де я її загубила. І так, вона дійсно пройшла нелегкий шлях і на даний час воює. Вона толкова, вірна нашій країні. Дивіться, мої дорогенькі, відверто скажу, я її недолюбляю. Не знаю чому, енергетично. Це все, ви знаєте, просто вона не на моїй хвилі. Я її пам'ятаю з Майдану, як вона вилазила там на той цей вота, ось, пам'ятаю. Але все рівно, ну це моя точка зору, і так? І так. Вірніше, це не моя точка зору, я її не знаю. Просто я знаю, в неї чоловік загинув, коли почалася війна в 2014 році, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> І так, давайте подивимося. Чи вона дійсно пройшла нелегкий шлях і на даний час воює. І так, давайте про її трошки шлях нелегкий і про її, як вона воює. Давайте про це. Ну, вийшла карта. Не знаю, карти тут показують, що з безвиході, через безвихідь таку вона прийняла рішення воювати. Виглядає, що так, це було її рішення. У неї не було виходу. Чи вона патріот? Зараз давайте подивимося, як вона відчуває Україну, як вона її любить. Ну, тут, ви знаєте, тут от не показує мені конкретно любов її до України. Єдине, що можу сказати, нашу землю любить, і ось карти показують дійсно, що вона воює. Ну, як воює? Давайте її бойові дії подивимося, як вона воює. З дияволом воює. В принципі, так, вона публічна людина. Жезли нам показують, що вона така жінка, знаєте, активна, дуже. І ви знаєте, що ще я бачу? Що вона готова боротися до перемоги з цими дияволами. Вона бачить в них диявола. Просто, я не знаю, як вона говорить, як вона, можливо, що це вона так висловлюється. Я не знаю, от ви мені напишете. Що я бачу? Це її було особисте рішення, її ніхто не спонукав. Тут, скоріше за все, ви знаєте, я не знаю, хто у неї по гороскопу був чоловік. Тут виглядає, що втрата когось спонукала її іти воювати. Я не знаю, це правда чи ні, але в мене так пішло, що втрата якоїсь людини, якоїсь дуже такої, знаєте, ну, взагалі-то ми бачимо всі чоловіка як хто утримує сім'ю. Розумієте? Хто возглавляє сім'ю. І от через цю втрату в неї було таке, в неї, ну, якось, знаєте, в неї якось руки, ноги, я бачу, у неї зв'язані були. В неї таке рішення вона прийняла, це якось так, знаєте, ну, це не з душі у неї було. Це було злість, можливо. А це, можливо, було, знаєте, як, помститися, скоріше за все, може бути. Ось, і тут, я, наскільки я бачу, вона прийняла рішення боротися, поки не поборемо цього диявола. Ось якось так. Так, зараз я подивлюся, де я ще то, що ви мені написали, які там ще. Вона толкова, вірна нашій країні. Давайте ще запитаємо, що вона зробила конкретно. От давайте. Ми завжди питаємо доброго для України. Не буду так питати, інакше. Що вона зробила для України? Давайте так. <clears throat> Наскільки я розумію, це її таке рішення було. Вона прийняла рішення бути, якби, знаєте, піонером, поводирем. Правда, вона така, знаєте, шустра дуже. Шустра дуже, дуже язиката, дуже якось ось ці карти і ось ця королева, вони дуже співзвучні, запальна, вогонь в ній. Я не знаю, хто вона по гороскопу, можливо, треба було подивитися. Зазвичай я на своїх клієнтів питаю, хто ви по гороскопу, щоб я знала приблизно, яка стихія у вас вирує. І якщо якесь інше щось виходить, щоб зрозуміти, що до чого. Наскільки я бачу, вона пройшла вже шлях, мудрий шлях. Ось ця карта говорить про такий, знаєте, як місіонера, будемо так говорити. Можливо, вона якійсь партії є, можливо, вона якусь ідею тому що це, можна сказати, якусь ідеологію, скоріше за все. Ось що вона робить. Вона розносить і намагається довести людей від ілюзій відвести. Якось так. Зараз я ще докладу. Показати новий шлях. Вивести, щоб люди брали на себе відповідальність, щоб люди, ну, якось так, щоб В принципі, негативного я нічого тут не бачу. Ці карти говорять про шлях, що кожна людина сама собі повинна вибрати. Ви знаєте, і у неї бажання, мрія, можна так сказати, зібрати всі землі докупи. Ось якось так я бачу це. По кусочку, потрошечки назад зібрати всі наші території. Ви знаєте, от хочу зараз, не знаю, чому в мене прийшла така думка, щось стосовно Кубані. Що от, не знаю чому, не питайте, тому що я її не знаю навіть. Оце ви мені сказали, що вона на фронті воює. В принципі, так. Але, ну, вона жінка, розумієте? Тут більш трошечки інакша в неї роль. Не буду зараз туди заходити, бо це мені треба зараз весь розклад понаново робити. І так, чому Кубань мені прийшла? Що стосовно Кубані? Повернути назад Кубань теж. Чомусь у мене так, да. Угу. І працює вона в цьому напрямку. Стосовно Росії, що в неї? Наш шанс, зараз я скажу, наш шанс нелегкий, ось цього виборювання. І наскільки я бачу, у неї мрія зруйнувати Росію. Це я для себе запитала ось цей ряд, так? І на весь світ показати, хто така Росія. Я не знаю, займається вона якоюсь дипломатією, чи ще чимось, чи має вона якісь контакти. Ну, наскільки я ось тут можу судити, щось вона зі світом, тобто з якимись медіа вона, можливо, працює, можливо, вона десь висвітлює, я не знаю, от ви мені розкажете. Наскільки я бачу, поганого нічого, тільки навпаки, людина така запальна, бореться за правду, добивається, но мені вона все рівно не симпатична. Все рівно. Це просто, ну, моє таке бачення. Ось якось так. <clears throat> А Росію хоче бачити ось такою. Ось це її бачення Росії. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Сподіваюся, я хоч трохи щось розкрила. Для себе, в принципі, так, тому що я про неї мало знаю. Ось, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.